Всім доброго дня, особливо тим, хто пропустив урок у школі. У нас було практичне заняття, де ми почали, поки сирена не почалась, розглядати, що нам потрібно для того, щоб написати есе. На практичному занятті ви повинні написати есе за матеріалами параграфу 17-18. І тема цього есе «Культурницький етап національного відродження на українських землях у складі Російської імперії. Суспільні виклики», або есе «У чому я вбачаю здобутки і втрати культурницького етапу українського національного відродження в Наддніпрянщині». Як писати есе тут є, і я додав все-таки не просто тему, а ми розглядали на уроці, як саме сформулювати свої думки, тому що якщо ви хочете винести якусь користь з уроків історії, вам потрібно не тільки вміти там списати щось, а і якось формулювати свої думки. Тобто вам потрібно вміти, звичайно, читати, писати і вміти або навчитись аналізувати. А що таке навчання в цілому? Це не тільки там про пам'ять, хоча вона вам теж потрібна, а і вміння ставити питання, відповідати на них або шукати відповіді на них. Так ось, для того, щоб написати свої думки, викласти їх з конкретно цього питання, з цієї теми есе, вам потрібно розуміти, що таке нація, національна ідея, які є ознаки нації, коли саме виникла ідея національних держав і яким чином вона поширилась, який це був процес, так? Наскільки він був мирний або ні. Які є етапи національного відродження? Ми це теж вивчали. Хто такі будителі, чим вони займалися? Можливо, якісь представники їх. Спираючись на знання ознак нації, розуміти, що таке культура, культурний етап або культурницький етап національного відродження, які є його досягнення і представники. Це дуже такий якраз об'ємний матеріал, і саме про нього ви читали в 17-18 параграфі. І Чи є в цей період Україна незалежною самостійною державою? Якщо ні, то які її сучасні частини, до складу яких держав входять? Це стосується, наприклад, Наддніпрянщини. Що це за територія і до складу якої держави вона входить або не входить? Якщо входить, то як ставиться влада цих держав до національних рухів всередині країни? І спираючись уже на розуміння цього і матеріал 17-18, де у нас є параграфи 17-18, де у нас є якраз історичні факти, визначити, які ж здобутки і втрати були у культурницького етапу національного відродження, і які шанси він мав перейти у наступний етап, якщо взагалі мав такі шанси, і чи було це перевагою або недоліком в цей період, відсутність такої можливості або її наявність. І ось, якщо ви навчитеся ставити подібні питання і шукати на них відповіді, тоді ви зможете дійсно аналізувати ситуацію з різних боків і писати, уже викладати свої думки, спираючись на ось ці запитання, які ви ставите самі собі. Тому бажаю всім успіхів. Я окремо все-таки для тих, хто не був на уроці, записав все це і додав сюди в урок. Пишіть свої думки, старайтесь не користуватися нейромережами, тому що розвиток вашого мозку – це користь для вас, а користування чужим, навіть штучним – це деградація для вас. Дякую всім за увагу. До зустрічі на наступних уроках.